Всіх вітаю! Мене звати Anna Mezhuieva, і сьогодні ми з вами поговоримо про п'ять помилок нашого мислення, які не дають нам почати свою справу. Чи задумувалась ти, скільки разів ти хотіла щось почати своє, свій бізнес, але щось заважає? І в цьому весь парадокс, тому що все це, всі наші стопи в нашій голові. Все починається з мислення, не з обставин зовнішніх, нічого, а саме з нашого мислення. І в цьому відео ми поговоримо, які п'ять помилок, таких найболючіших, заважають нам діяти. І якщо прибереш хоча б одну з цих дій, то вже ситуація зміниться і ти зможеш нарешті почати. Перше, що хочу сказати, якщо у вас стоїть питання, чи варто мені починати свій бізнес чи ні, відповідь ні. Жорстко, але факт. Якщо у вас є сумніви взагалі починати або ні, сто відсотків ні. Тому що бізнес – це не лотерея, це не фарт, це щоденна праця на вогні власника. І якщо на початку ви не відчуваєте цей вогонь, жагу і бажання, ризики, сміливість, то далі буде тільки гірше, тому що коли закінчиться романтичний період і почнеться рутинна робота, у вас з'являться питання, проблеми, пригнічення і так далі. <laughs> Наступний крок за вами. Або продовжуйте дивитись це відео, або зупиняйте і залишайтесь з вашими сумнівами. А ми переходимо до першої помилки в нашому мисленні. І називається вона «Чекати ідеальну ідею». Що взагалі таке ідеальна ідея? Я завжди кажу, що ідеальність – це взагалі про щось таке, як з мильної опери. Що таке ідеальність? Ви десь бачили це? Бо насамперед це якесь слово, яке нам нав'язали. І тут, коли ми думаємо, що почнемо, коли, почну, коли щось придумаю геніальне, щось там ексклюзивне, щось вау. Друзі, відкрию вам секрет. Все геніальне і унікальне вже придумали. Ну, звісно, є якісь вузькі ніші, але це точно не про те, коли ми починаємо. Це така дуже-дуже маленька відсоткова частина. Тому тут важливо розуміти, що головна задача – відчувати те, що вам подобається, в чому ви відчуваєте свою експертизу, що вас запалює. Я неодноразово буду казати саме про цей вогонь всередині, тому що саме від цього залежать наші перші кроки і наш такий, знаєте, як буст свого проєкту. Ви повинні це прям відчути, що вам, ви кайфуєте від цього. Є така цитата, мені дуже подобається. Я не працюю жодного дня, тому що мені це в кайф. І це правда, так і є. Треба спіймати це. Що ще важливо, розуміти, що бізнес народжується не з ідеї, він народжується з прийнятих рішень і дій, не з ідеальної картинки. Так можна все життя прочекати. Поки ми чекаємо на цю ідеальність, хтось вже це реалізовує за нас. І тут до вас питання, задайте його собі. Яка дія в вашому житті є зараз, ідея, яку ви відкладаєте постійно і не наважуєтесь, тому що чекаєте на ідеальний випадок? Боїтесь протестувати її.
Яка це ідея? Це для вас питання. І ми переходимо до наступного. Помилка номер два. Думати, що потрібні великі гроші. А, в неї гроші є, значить, їй легко було починати. А, в нього є, значить, їм було все просто. Я вам скажу таку зараз непопулярну думку серед малих підприємців. Бізнес завжди краще починати голодним. Тому що коли в тебе все є, ти можеш це через недосвід все, ну, якось виплеснути, знаєш. А тут важливо відчувати оцей голод, жагу. Чому я завжди кажу про реінвестиції в бізнесу, в бізнесі, коли ти починаєш продавати і накопичуєш капітал, не кладеш собі в карман, а далі реінвестуєш в проект, щоб набирати обертів. Це голодний такий формат, і він дуже класно працює. Що важливо розуміти? На старті бізнесу ваш головний капітал – це не гроші, це ваші навички, це ваші знання і ваша енергія. Знов-таки, той самий вогонь всередині. У людини може бути купа грошей, але не буде запалу, енергії, бажання, бачення. Нічого з цими грошима не зробиш. Ти просто будеш платити за свої помилки. Тому найцінніший капітал – це те, що у вас вже є на сьогоднішній день. Головне не сума на рахунку, а віра в себе і свій продукт. Я наведу вам два приклади, дуже різних. Перший приклад – це Меланія Перкінс, Canva. Всі знаєте Canva – це платформа, де ти можеш робити презентації. Ця дівчина почала, вона не мала ні технічної освіти, ні грошей, нічого. Вона в своєму гаражі розробила перший, перший такий прототип зі своїм хлопцем-програмістом. Розробила, протестувала, а потім залучила інвестиції. А зараз ця компанія відома на весь світ. Дуже популярна історія, коли ти починаєш зі своїх маленьких грошей, починаєш, починаєш свою справу, а далі вже шукаєш інвестора. Це теж дуже класна, ну це, це класика жанра. Другий приклад всім вам відомий. Називається компанія Enjoy the Wood. Це наша українська компанія Ігор і Марина, засновники цієї компанії, які починали без грошей, з мінімальними там вкладеннями. Зараз їх компанія виготовляє карти, основний продукт – дерев'яні карти в дизайн інтер'єру, тобто як елемент декору для дому, для офісів. Вони відомі стали на весь світ, але починали вони з щоденна праця, віра в свій продукт і, звісно, команда, родина – це теж команда. Саме на цьому вогні вони зайшли на ринок. Починали вони з маленьких карт, дерев'яних карт, карточок, карт, там такі маленькі були продукти на Etsy, це платформа в США. З цього починали і погнали далі набирати обертів. Тобто ви бачите зараз два приклади. Перший і другий, де починався, і таких сотні, сотні прикладів, сотні тисяч прикладів, коли компанії починають без грошей голодні. І це дуже правильно. І практика стосовно цього питання для вас: візьміть аркуш і випишіть п'ять речей, які ви робите класно, які вам подобаються, в яких, від яких у вас є запал, і це і є ваш капітал.
Щоб ви розуміли, це ваш початковий капітал. Третя помилка – боятися конкуренції. Це я взагалі просто обожнюю, тому що для мене взагалі поняття конкурентів, воно таке філософське. Є люди, які відслідковують постійно конкурентів, дивляться за ними. Я вважаю, що це трата часу, тому що все унікальне, ексклюзивне, це все вже придумали. Тобто є найголовніше різниця, що відрізняє вас від інших компаній, вашу майбутню компанію, це ваша енергія, ваш стиль, ваше бачення. Навіть якщо це квіткова і квіткова компанія, там кав'ярня і кав'ярня, бренд суконь, бренд суконь, все одно є те, що відрізняє, і різні підходи. Це важливо. Я дуже раджу на конкурентів взагалі дивитись тільки з призми як, для, як на колег. Я взагалі люблю політику дружити з колегами, тому що це обмін досвідом. На кожний товар є свій покупець. І ця гонка конкуренція, вона ні до чого гарного не доводить. Єдине, звісно, є здорова конкуренція, це окей. І слідкувати, єдине, за чим я слідкую, це за тим, що ціна утворення, да? Бо ми повинні йти в ринку з нашими конкурентами, які вони фішки додають, теж для себе дивитися, аналізувати, тому що якщо ти аналізуєш свого конкурента, ти можеш побачити дуже багато цікавих речей, що вони тестують, що в них не заходить, тобто багато лайфхаків. І що тут є важливим? Конкуренція – це показник того, що ринок живий. Тобто, якщо, наприклад, от в мене квітковий в Америці, у нас тут квіткових в Лос-Анджелесі, друзі, якщо я вам зараз скажу, це просто один з найбільших ринків в ел ей на, взагалі у світі. Тобто, і тут ми відкрили iFlowers, тому що це означає, що ринок квітів, він живий, тобто є попит, багато людей. Бери і роби. Оце важливо, розумієте? Можна було б сказати, та вже стільки квіткових, і ще українці ті, і ті відкрили, і що? І що далі? Працюємо, бо є свій віжн, своє бачення, да? Своя стратегія, своя унікальність, свій стиль. І це важливо, це те, що нас відрізняє. Тому конкуренція – це не загроза. Не порівнюйте себе з кимось, конкурентами, порівнюйте себе з собою вчора, коли ви запускаєте свою компанію. Ставайте краще, ніж ви є сьогодні. Не кидайте свій фокус на різні сторони, там, за тими, за тими слідкуйте. От в мене, наприклад, взагалі немає часу слідкувати за конкурентами, так, щоб, ну, я заходжу, коли, от, наприклад, да, щоб ви розуміли, ми запускаємо якийсь продукт або якусь акцію в компанії. Звісно, я зайду подивитись на конкурентів, звісно, тобто, щоб бачити, що вони роблять, коли запускають, хто вже старший, ніж ми на ринку, тобто там десять років, п'ять років, вони вже мають досвід, а я можу в них підгледіти, як правильно це зробити, як йти з ними в одному ринку, яку асортиментну лінійку, не більше, друзі, не більше. Приклад вам, от стосовно там конкуренції величезного ринку. Компанія Ело Та ж сама. Що не було спортивного одягу? Було ще й скільки. Запустились за допомогою своєї унікальності, вони створили зовсім іншу гілку напрямку спортивного одягу. Далі, Джибар в Україні. Що, мало було б'юті-салонів? На Печерську, там, де завгодно. Що, мало їх було? Та купа, купа, просто скільки хочеш, на будь-який смак. Але вони зробили свій унікальний стиль, tone of voice, підхід. Все, зараз що? Франшиза в кожному куточку світу. Далі, наступне. Наприклад, от вам Apple, це взагалі найпопулярніший приклад. Скільки смартфонів було до Apple? Ну, навіть не будемо перераховувати, да, соромно сказати. Зробили унікально, залетіли, ризикнули. Зараз що? Apple номер один. Шукайте свої сенси, свою історію, свою енергію і створюйте свої унікальні продукти. А конкуренти – це супер класний показник. Тому не заважайте цим думкам вам рухатись далі. Помилка номер чотири. Чекати впевненості. Тобто, коли ми будемо готові? Друзі, ми ніколи не будемо готові. Це відчуття, що ти готовий, це дуже таке шатке філософське. От згадайте, коли ми готові до чогось, завжди є до чого причепитись. От ніколи ми не будемо прям на сто відсотків готові. Але в нас є шанс починати, пробувати, аналізувати, виправляти свої помилки. Між майбутнім і минулим є тільки маленький такий місток, називається він можливості. Тобто єдине, що ми можемо робити, це робити. Робити. Впевненість, вона приходить вже з досвідом. Коли ми робимо кроки, в нас десь виходить, десь не виходить, і це нормальний процес. Немає ні однієї компанії, яка от впевнені на двісті відсотків, це тільки, знаєте, от дурні. У кожної людини є сумніви, хтось, кожна людина знає, де щось можна покращити в будь-якому продукті. Тому не чекайте ідеального моменту впевненості, бо, ну, цього не буває. А чому взагалі не зупиняється думка, що я ще не впевнений, я не готов? Тому що в нас є страх, що нас хтось осудить, якщо в нас не вийде. А якщо в нас не вийде, а що скажуть люди? Два моменти. Якщо не вийде, і що? І що буде, якщо не вийде? Виправимо помилки і спробуємо знову. По-іншому не дано. Все одно колись не вийде і колись вийде. Це от така от тавтологія. А що скажуть люди? Що скажуть люди? Люди, які в такій сфері, як ви, підприємці, які поважають працю, які знають, який це досвід, вас ніколи не осудять. Осуджують тільки дурні, але вони вас осудять, навіть якщо у вас буде успіх, навіть якщо у вас вийде, вони завжди знецінять вас. Так от давайте задамо собі питання, нащо думати про цих людей? Давайте діяти. Оце, мені здається, найкращий варіант. І останнє, останнє таке п'ята наша помилка, яка стопорить, це хотіти все й одразу. Це дуже популярна така історія, коли ти починаєш і тобі хочеться зробити все одразу, і продукт запустити, і суперкоманди зробити, і дизайн, і бренд, і все-все-все-все-все.
Але так не буває. Треба починати з маленьких кроків. Бізнес починається не з бренду, а з першого клієнта. Глобально, якщо давайте без романтики, він починається з першого клієнта. І важливо розуміти, що ці перші клієнти – це наш найважливіший такий м, буст далі. Тому що саме перші клієнти, вони дають нам вектор. Єдине, що тобі треба, це фокус на чомусь одному і перші кроки. Все. Це формула того, щоб починати, а не хапатись за все одразу. Тому що коли ми хапаємось за все одразу, в нас ідеально нічого не вийде, коли ми починаємо. І тут я хочу дати вам таку пораду, от коли ви починаєте продукт, да, запускаєте свій бренд або свою справу, поставте собі ціль продати одну послугу або продукт протягом тижня. І не чекайте там на логотипи, на сайт, на що ще, просто зробіть це. Це дасть вже такий імпульс, розуміння, що це треба. Так, і тепер, підсумовуючи всі наші п'ять таких помилок мислення, яке не дає нам рухатись далі, що в нас є? Перше – чекати ідею. Друге – чекати гроші. Третє – боятись конкуренції. Тут взагалі увага. Чекати впевненості і хотіти все одразу. Це п'ять гріхів, які нас тормозять. Тому, друзі, не чекайте на ідеальний момент. Викресліть хоча б щось одне і зробіть вибір сьогодні. Ви хочете що мати завтра? Результати або ідеї, з чого почати? Замислитись, тому що всі результати, які ми маємо сьогодні, це наш вибір вчора, а все, що ви будете мати завтра, це ті рішення, які ви приймаєте саме сьогодні. Пишіть в коментарях, яка помилка вам відгукнулась найбільше, якою ви будете позбуватись вже сьогодні. І, звісно, підписуйтесь на канал і ставте лайк.